Про Ростика можна було б сказати дуже багато, але я наголошу на тому, що особисто для мене це незвичайний зразок міцності, чоловічності, маскулінності, козак, який в дуже молодому віці покинув власну домівку і найсвятіші речі, які взагалі в нього були.
Ростислава знаю з років 15. З юності він займався активно спортом, а саме кікбоксингом. Ще тоді вирізнявся з-поміж своїх ровесників, був дуже цілеспрямованим, активним, наполегливим в досягненні високих спортивних результатів.
При повномасштабному вторгненні, враховуючи те, що він отримав важкі кульові поранення, що його батько загинув, захищаючи нас та нашу державу, він далі продовжує служити.
Талановитий хлопець, там, пише вірші, співає пісні. Акторські здібності просто на найвищому рівні. Я думаю, зірки в Голлівуді позаздрять. Коротше, дуже близька і дорога людина. Більше не буду казати, бо вже емоції. Все. Хук, молодець.